Художній голод у Ликицарах. Ван Дейк, Ван Ейк, Ван Гог, Іван Іванович Ілько, Олашин, Текза, Пісаро і з ними Барнич, Пікассо взяли з собою Марка Шагала, до них пристав Пал Карлич Балла, Медвецька Нє, Скакандій Ай, Грабовський, Бровді, Шипка, Шай, Пономаренко, Боттичеллі, Манайло, Петкі, Вазареллі, Варге, Іванчо, Сірохман, Приходько, Свида, Корж Богдан пішли на пленер в Ликицарі, куршу вина з собою забрали. Холсти простерли на землі, рихтують фрештик на траві. Матіс пішов на гриби в ліс, Делакруа коле дрива, старий Гоген розклав огень, а Ренуар принюс погар. Огень горить, вино тече, а їсти нічого не є. Пошкрябався Ілько сердито, найби прийшов ґу нам Микита, бо тот Волошин за півдня намалювати нам ягня. Айбо Володьо їх не чує, вун газопроводи малює. Сидить голоден габ далоці, слези набігли му на очі. Почкодував же цикламени не шити мені, не пельмені. Єден за другим устають, голодні йойкають, ревуть. Киби із нами був Лизу, муг би нафіркати козу. Кажуть, у Йовшки Чернія є образ білого коня. Шкода же ту не є щура його желізного коня. І з'їли би сме без проблем, в Гогена в куфрі автоген. Почухав Бедзір черево, не годен гризти дерево. Із ташки витягнув Джорджоне солодкі з лекварем бомбони. Роздав, поціцяли, сидять і зась за фриштик говорять. І Шутєв десь пішов з машиною, вун має самовар з калиною, Едіта натюрморт із булкою, а Коцка доярки, гуцулки із бринзов, замішков, грибами, із шовдарем, із галушками. Островський вже на нус паде, не критикує, а реве. Не дуйдаві скульптурні сили, уже би ми кочоні їли, киби тоті фраси зліпили свинячу голову із глини. Та що то, люди, за гостина, кидь цяпкать на палітру слина? Скакандій са набрав куражі, устав, закашлявся і каже: «Се вам не фіркати пейзажі, не видите аграрну тему, не розумієте проблему. Фурт ліс і сніг, гора ай поле, ріка, село, даколи море, даколи танк, квітки, портрети, а продовольчі де сюжети? Де є то то, що ми їме? Лем пиво чеськоє п'єме, це даколи їсте й харчі, попригу, шовдар, колечі. Коли увидить наш глядач ковбаси, сир, а не тягач? Кидь нич не мож купити в бовті, най хоть на образі гомбовці увидить вуроблений хлоп, котрий са кличе хлібороб. Єдна проблема в нашій спілки – калим, пейзажі, анонімки. Що ви мені відповісте, кидь єден другого їсте? Пленер закінчився, хвалімося своїми роботами. Мій портрет готовий.
Комісія, яка присуджує призи, визначає кращу картину. Пане майстре, дозвольте, я вашу картину, вашу роботу покажу громадськості. Вітаю вас із успіхом. Пішли, у нас є програма в буфеті.